Я обіцяла про сексуальні стосунки, да? Запитання було таке: мені 42, чоловікові 45, сексуальні стосунки дуже рідко і стають все рідшими. Чим можна допомогти? Допомогти з чим? Я собі так вже з точки зору життєвого досвіду і психології, і знання людей, бо консультую багато, виділила кілька можливих причин цьому. І кожна з цих причин передбачає зовсім інші методи вирішення цієї проблеми, інші засоби. Дивіться, дуже часто приходять люди і от жаліються на стосунки, вже давно живуть, вже давно ніяких почуттів не відчувають. І коли я запитую, чого одружувалися, виявляється, що це від самого початку був помилковий шлюб. Цим людям просто не треба було бути разом. Все, що завгодно їх поєднало в шлюбі, але це не любов і не бажання бути разом, а якісь інші, ну, не будемо перечисляти, ви розумієте, да? Всі дорослі люди. Якісь матеріальні, соціальні, ситуативні ситуації. Найбільш поширена проблема, ну, як мінімум серед українців, це невибудовані стосунки. Люди 20 років жили, плодили дітей, працювали, робили кар'єри, заробляли гроші, там, будували будинки, купляли машини, копали картоплю, там, не знаю що, їздили в відпустки. В них на все був час і натхнення, окрім як вибудувати стосунки між собою. Якщо ви вже разом поєдналися, ну, то вже прикладіть зусилля трошечки для того, щоб якось познайомитись з тою людиною, що живе з вами, познайомити її з собою, дізнатися взагалі, хто ви є, куди ви йдете, що ви любите, що ви не любите. Стикаюся з тим, що більшість, просто максимальна більшість людей в парі не спілкуються, в них немає довірливих стосунків, вони не можуть сказати, і по життю то не можуть дуже сказати, а в інтимній сфері тим більше не можуть сказати, що подобається, що не подобається, отак роби, отак не роби, роби стільки, роби не стільки. Розумієте, взагалі не спілкуються на цю тему. Це якась така табуйована сторона життя, вона псує життя. Поки ще молоді, якось там, як кажуть, ліжко мирить. А потім вже, коли люди доходять до зрілого віку і розуміють, що життя то проходить повз, а радості немає, і починають або шукати на стороні, або вже махнуть рукою, ай, хай не буде ніяк, аби тільки не так, як оце 20 років тривало. Бо люди вже зрілі, люди вже не один десяток років поряд один з одним. Є ще така, якщо психологічно взяти, це відсутність мотивації зберігати і розвивати ці стосунки. Оце якраз те, що я про я кажу. Ну, вже так набридло, вже будь-що буде. Ну, вже як-небудь до старості, ну, вже діти, ну, вже онуки, ну, що, розмінювати квартиру, ну, що це от починати спочатку. А я <laughs> сміюся завжди над чоловіками зрілими, кажу, ну, є такі активні альфа-самці, звісно, але в більшості своїй кажу, та ви лінтяї, ви не тому, що вірні, ви лінтяї, просто тому, що в нових стосунках перед жінкою треба і хвоста розпускати, і конфетно-букетний оцей період, і романтик, і увага, і компліменти, і терпіння, і підлаштовуватися знову ж таки сексуально, а що вона, а як ти, а вік бере своє і так далі. Тому, ай, Багато хто, ну, не хоче розвивати, то вже якось з цією тіткою, яка оце по хаті ходить мене 20 років, там, чи з тим дядьком, от, то вже так якось і доживемо. Але є ще причини, це може бути просто нормальні стосунки, людей просто загнала рутина буденна, якісь стресові ситуації, оце зміни такі кардинальні в житті. І просто треба, тут можна працювати і можна налагоджувати стосунки, просто, ну, згадати, перепланувати життя, перевиставити пріоритети. Інколи цього достатньо або відверто поговорити, або скористатися послугами психологів, або, ну, спеціалістів з сімейної терапії. Нічого страшного в цьому немає. І, ну, трошечки, трошечки дати можливість висловитися, поставити правильні запитання людям. І виявляється, що, в принципі, і проблема то десь якесь непорозуміння може бути, десь якась, можливо, була, ну, десь посварилися, десь якась ситуація була, і воно от все накопичилось, знаєте, люди не прояснили, і от воно тягнеться, тягнеться, а як такої великої проблеми немає. А є ще наслідки хронічних хвороб, коли в людей конкретно, фізіологічно вони порушені функції. А чоловіки вмруть, не скажуть про це. Вмруть, ні до спеціаліста не піде, ні жінці не признається, а якщо стосунки не вибудовані. І оце йому легше їй нагрубити, бути холодним, загружати себе роботою, видаватися дуже втомленим, брати якісь додаткові навантаження на роботі, щоб вдома бувати менше. Розумієте, що завгодно буде робити, не признається. Особливо зрілий вік, у них у всіх майже починається вже трошечки симптоми простатиту. Просто в меншій чи в більшому ступені. Ну, статистика говорить, що в 50 простатит є абсолютно у всіх чоловіків. В іншому ступені дехто ще не відчуває, ну і живе повноцінним життям і каже, а в мене все добре, в мене все добре. А в основному, ну, от майже 100% 50 років вже є. Але ще дехто зберігає свою функцію багато-багато років, залежно від способу життя і, знову ж таки, що він приділяє своєму здоров'ю. Ну, а є такі, що здуваються вже і в 33, не тільки в 50. От. А є ще вікові фізіологічні зміни і в жінок, зокрема, лібідо падає, дуже багато приходять жінок. Лібідо немає ніякого, лібідо – це от сексуальний потяг, да? Ну, сама думка про якісь сексуальні стосунки там, чи щось таке має надихати і збуджувати, а немає. І як подумаю, то ще дурніше стає, і не хочу, і що завгодно, і голова болить, і все болить, і що завгодно буде придумувати, тому що, ну, немає потягу, і це таке, ну, таке фізіологічна якась вправа, яка не приносить ніякого задоволення. А ще якщо клімактеричні зміни, крім того, що є приливи, потовиділення, різкий запах, якого жінки стидаються, а запах не тільки під пахвами, а й в інших частинах тіла всі виділення можуть мати різкий запах, так ще сухість вагінальна з'являється, жінки так само стидаються про це говорити. Ну, пішов до гінеколога, гінекологи також різні бувають, мало що можуть порадити. І отаке замкнене коло таке, і стосунки вроді би хороші, але настільки стидаються люди говорити про це, настільки немає спеціалістів, до кого звернутися, що, ну, власне, гарними своїми такими подружніми стосунками жертвують. Вот. Так що, що я вам хочу сказати, є варіанти, завжди є варіанти. Але ж знову ж таки, от люди мені написали, яка з цих причин, щоб я могла дати якісь поради? Ну, от яка з цих причин?
Я не знаю. Я не знаю, от рідко стають. І будь-яка може бути, або може бути і дві, і три, і всі, от всі, які я назвала, всі можуть бути. Ну, фізіологічні проблеми, якщо вони, знаєте, не такі вже прям хронічні і важкі, натуропатія прекрасно справляється. Прекрасно. Є трави, які мають і для чоловічого здоров'я, і для жіночого здоров'я. Ну, дивіться, гідролати, наприклад, чоловіче здоров'я, рукола і хрін. Я скільки кричу, кому важкий цей мене рік з хріном, тому що чоловік руку пошкодив, а хрін – це найтяжче, бо треба копати, чистити, таскати, подрібнювати, там дуже багато. І я казала, я можу зробити тут дуже-дуже мало. Кому хрін, в кого чоловікам треба підтримати силу? Тиша, буквально там пару чоловік, хто знає, розумнички, то ті замовили собі. Про препарат Сабаль, скільки я раз сказала, скільки я хейту наслухалась, скільки я всяких образ наслухалась, скільки вся, чим мене тільки не називали, яке я право маю там щось комусь говорити. Такої, боже, дурні, наслухалась, думаю, та йдіть ви лісом такі люди, щоб я ще вам щось допомагала і щось вам радила. Але препарат є, дуже класний, особливо коли ще не тяжкий стан. Коли тяжкий стан вже в чоловіків, вже така серйозна аденома і простатит такий, що гостра фаза. Я вже, чесно, я вже туди не лізу. Це вже йдіть до андрологів, до урологів, хай вас там лікують. Але поки ще все нормально, але треба розуміти, що тобі не 16, тобі вже 40 і плюс, і 50, і 60, і 80. Є в мене кілька клієнтів, такі собі чудові дідулечки за 80, і вони регулярно користуються препаратами не з точки зору сексуальної активності, а з точки зору, щоб почувати себе нормальною людиною, відходити від туалета і не жити в обнімку з унітазом, не страждати тими резями, болями і порушеним сном, тому що ти цілу ніч встаєш. І 85 натуропатія може допомогти. То вони слухняно і свічки беруть ректальні, і сиропчики беруть, які я їм раджу, і капсулки беруть, і знову і знову з пенсії відкладає. Але знає, що допоможе, що він хоче себе навіть 80 з лишнім почувати нормальним мужчиною. Ну, як мінімум, спілкуючись з ким-небудь, не бігати за півгодини 4 рази в туалет. Розумієте? Оце важливо. Оце важливо. І так само жінки, дивіться, якщо з гідролатів конюшина, материнка, енотера, цвіт липи, яблуневий цвіт навіть так більш емоційно він спрацьовує з жіночим лібідо. Троянда, знову ж таки, шавлія мускатна, ефірні олійки, так, дивіться, з жіночим гормональним балансом, це ж жасмин, це неролі, це лаванда, це шавлія мускатна, знову ж таки, це герань. От, троянда, ну, завжди і всім. Той самий іланг-іланг. Треба розбиратися, чому. Знаєте, в цих ситуаціях, я вам скажу, один єдиний найкращий метод – називати речі своїми іменами. Не кривити душею, не намагатися брехати собі і своєму партнеру. По-перше, що ти хочеш, людину? От конкретно визнай сама собі. Ну, жінка чи чоловік.
Що ти хочеш в цих стосунках? Що ти хочеш в своєму житті? Що ти хочеш зі своїм тілом? Що ти хочеш зі своїм життям? Бо часто люди насправді нічого не хочуть, але ну, соціум же так вимагає, ну, значить, я маю це хотіти. Ну, в мене чогось немає отакого, ну, з точки зору соціальних мірил, це ж ненормально. Не тому, що я це хочу, не тому, що я там страждаю від того, що в мене немає, а тому, що соціум сказав. Тому, в першу чергу, дуже багато психосоматики в сексуальних стосунках. Дуже багато психосоматики. Тобто людина сама собі надумала, і якісь симптоми її загнали за хмари, і вона замість того, щоб викарабкуватися, вона вже отак накрилася. Ладно вже, як буде? Ну, вже як буде, хай ніяк не буде. Мені соромно, мені важко, мені тяжко, мені незручно, мені ніколи, мені ні за що, ну і так далі. І так далі. А він, а вона, а вони і так далі. Тому можна допомогти організму? Можна допомогти. Ну, але ж знову-таки, яка проблема? Яка проблема? А чоловіки, майте на увазі, що якщо з чоловіком щось не так, він не признається. Вкрай рідко, вкрай рідко. Це вже такі мають бути вибудовані такі щирі стосунки з жінкою, і жінка така чутлива і любляча, щоб вона нюхом чула, що з чоловіком не то. Що б він їй не казав, а вона нюхом чує. І не буде отакого в лоб йому, що таке, а ну давай признавайся, прижала до стінки. А так знайде момент, так ситуацію розрулить, що він признається. Або вона скаже, а він погодиться мовчки. І будуть щось робити, якщо хочуть зберегти і пару, і стосунки, і родину, і шлюб, і все решта, розумієте? Все зло від баб, і вся мудрість від баб, і все добро від баб. В общем, дівчонки, все від нас, все в наших руках. Аби